Голови наші склонімо перед Господом.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері, премудрості будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного, що від Отця все сталося. Він для нас, людей, ради нашого спасіння зійшов з неба і воплотився із Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином і Святим і однака слава, що говорить перед сроки, єдину святу соборну і апостольську церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.